Усім усього самого найдобрішого. Дорогі друзі, сьогодні в мене закінчився вже хлібчик. Я буду наразі пекти українську паляницю. Чим відрізняється наша прекрасна українська паляниця від звичайного хліба? Українську паляницю ми зазвичай прикрашаємо гарними квіточками, колосками. Ну, в общем, начнемо. Спочатку я наливаю у мисочку 2 стакани отакої водички. Водичка повинна бути тепленька, не гаряча, не холодна, а тепла. Я влила вже один стакан і ще другий влила. І пробуємо пальчиками, ручкою, пробуємо, не стісняємося. Це ми готуємо для себе, ніяких кульочків, ніяких пакетиків, ніяких там рукавичок. В общем, пробуємо ручкою, водичка отак от добро для руки. Все, вона вже готова. Далі у цю водичку треба покласти дріжджі. Дивіться, дріжджі є отакі пресовані, дріжджі є отакі сухі. Без різниці, яка фірма, це не реклама. Дивіться, я раніше тільки отакими пресованими дріжджами пользувалась. От потім, як появилися отакі сухі, пользуюсь тільки такими, знаєте чому? Бо такі дріжджі, на таких дріжджах хлібчик, наше тісто підходить прям, ну, дуже швидко, чуть ли не в 2 рази швидше, ніж на оцих обичних дріжджах. Якщо ви хочете такі дріжджі пользуватися, то треба 40 грамів сюди покласти і розчинити. Я буду сухими дріжджами. В пачечках ця 12 грамів і буває там 11-12 грамів любі другі дріжджі. Ну, тут різниці немає. 1 грам ніякої різниці немає. Тепер усе-усе до краплиночки висипаємо і треба добре розчинити оце все, щоб дріжджі розчинилися повністю. Не треба просто швидко кидати там слідучі продукти, а треба розчинити. Хай воно буквально там, ну, минуточку ложечкою отак от поводіть, щоб вони добре розчинилися повністю. Погляньте, як добре розчинилися усі дріжджі. Тепер сюди усипаємо одну велику столову ложечку сахарю з гіркою. Отак, дивіться, отак. Не бійтеся, хліб солодким не буде. Цукор треба для дріжджів, щоб вони скоріше почали бродити і наше тістечко підходило. Розчинили трохи. І тепер сюди вливаємо 3 столові ложки олії. Друзі, як спочатку ми почали пользуватися отакою ложкою, пользуємося до кінця іменно цією ложкою. Почали пользуватися таким стаканом, пользуємося таким стаканом. Таким стаканом набираємо і воду, таким стаканом набираємо муку, щоб все у нас було порівну. Однаково, щоб тістечко наше було м'якеньке, пухкеньке і паляниця наша така була дуже-дуже-дуже пухкенька і добренька. Тепер сюди я вливаю 3 столові ложки олії. Олію я беру таку, щоб була вона без запаху, бо заб'є запах нашої хлібинки і буде не дуже добре. Я беру олейну наразі, а ви пробуйте, будь ласка, такою пользуйтесь, якою ви наразі хочете пользуватися. Так, трохи розчиняємо, але це вже не так важливо. І сюди всипаємо десь 2, 3, 4 столові ложки мукички. Для хліба обов'язково пересіюємо, обов'язково. По 2, по 3, по 4. Чим більше, можете і 10 разів пересіяти муку. Чим більше пересіяна буде мукичка, тим більше вона набереться кислорода і тим більше буде наша українська паляниця пухкішою. І тим дольше вона буде сохраняти свої властивості, вона не буде черствіти. Друзі, робимо опару таку, що, ну, як, знаєте, як рідка сметана, як на блинчики. Отаке тістечко робимо. Тільки добре-добре розчиняємо усю мукичку. Добре розчинили і залишили у теплому місці десь минуточку на 20, на 30, щоб підійшла добра шапочка. Якщо у вас прохладно у хаті, накрийте. Подивіться, друзі, яка вже підійшла шапочка у нашій опарі. Тепер будемо додавати сюди мукичку. Друзі, зараз тісто таке, знаєте, наче балакає з нами. Воно так пишеться прям, пишеться, такі звуки іздає, бо це працюють дріжджі. Друзі, тепер додаємо мукичку, обов'язково просіюємо. Десь біля 4 стаканів муки. Пользуємося ще раз, ще раз буду казати, повторювати 10 разів, пользуємося одним і тим ж стаканом, щоб було однаково води і соотношення води і муки.
Просіємо дуже-дуже багацько раз. Я, друзі, тільки руками пользуюсь. І так будемо замішувати тісто, щоб воно було таке пухкеньке, м'якеньке. Не забивайте тісто. Більше 4 стаканів ви сюди не всипайте. І дивіться на свою муку, бо клейковина у муці різна, може вам знадобиться трохи менше, а може і трохи більше. Друзі, коли ваше тісто стало таке, як на оладушки, гляньте, тепер додаємо сольки десь біля чайної ложечки. О, так, я на глаз, я вже знаю. Все. І тепер уже вимішуємо до того состояння, щоб уже тісто не прилипало до рук, але щоб воно було пухкеньке та м'якеньке. Мукичку просіюємо обов'язково. Друзі, подивіться, яке гарненьке тістечко у нас вийшло. Гляньте. Воно пухкеньке, м'якеньке. Отако. Гляньте, яке воно м'якесеньке. Домісюємо. Отак я домісила. Ні в якому разі не забиваємо мукою. Ну, воно і не должно липнуть до рук. Оце, навірно, і хватить. Отак от, друзі. Звертаємо колобочком, присипаємо мисочку мукою, кладемо і в тепле місце, друзі. Хай сходить. Дивіться, якщо у вас температура десь градусів 20, як у мене наразі, я зараз накрию це тепленьким полотенечком і зверху накрию своєю шубою і поставлю, просто отут оставлю, отут залишу на столі. І воно буде всходити десь біля часу, біля години. Отак, друзі. Зараз я вам покажу, скільки в мене залишилось муки. Дивіться, оце кілограмова пачечка, це щоб ви трошки розуміли, скільки уйшло муки у нас. Оце кілограмова пачечка. Оце у нас скільки аж залишилося муки. Тобто ця українська паляниця наша, вона не тільки добренна, вкусненна, ням-ням-ням, ну вона ще дуже вигідна, якщо ви самі будете її пекти. Дуже-дуже. Все, друзі. Будемо чекати, поки буде всходити тістечко наше. За годину, друзі, тісто збільшилося вдвічі. Тепер ми його трохи приминаємо.
І ділимо на дві частини. У мене буде дві палянички. Тепер, друзі, лайфхак. Може хто знає, може хто не знає. Щоб наша паляниця була завжди пухкою і м'якою і довго не черствіла, десь до 7 днів. У мене сьогодні сьомий день моєї паляниці, тут кусінчики осталися, і вони м'якенькі. Треба отак от зробити. Тепер скрутити у трубочку. Тепер іще отак от оп-оп удвоє. І іще раз розім'яти. Такі маніпуляції – це дуже добре для палянички. Вона буде дуже-дуже пухкою, друзі. І ще разочок. Скручуємо у ковбаску. Тепер іще отак от раз, раз, приминаємо. Робимо отакеньку. Вона зараз, дивіться, яка вона маленька-маленька, а коли підійметься, буде дуже велика, пухкенька і гарненька наша паляничка. Так, друзі, тепер оце отака паляничка невеличка. І цю, і цю паляничку ми складаємо на деко, змащене олією, і ставимо в тепле місце, щоб вони добре підійшли. Десь теж десь час, може 40 хвилин, 30 хвилин, дивіться за своєю температурою. Друзі, подивіться, як підійшла наша паляниця. Вона в два рази підійшла. Тепер ми її припушуємо трохи мукою. Одну паляничку я так зроблю. Трошки здуємо, бо я багато її на... Так. І тепер можете малювати малюночки, які захочете. Можна просто розрізати. І буде дуже-дуже гарно, коли воно оце все розійдеться. Ой, друзі, у нас не стало світла зараз. Друзі, у нас з'явилося світло. Його не було майже 3 години. Я дуже переживала, що буде з моїми паляничками. Вони ж вже взійшли так добре, але лишні 3,5 години вони ще стояли. Все добре, все нормально. Це перший раз я так, вони в мене перестояли, але вони добре-добре підійшли. Гляньте, яка величезна паляничка. Цю паляничку я присипала мукою і ножом зробила надрізи. Бачите, і посередині колосок. Можна ножом гострим, а можна і лезвієм.
А цю паляничку я, бачите, прикрасила такими візеруночками із тіста. Я спочатку її збризнула трохи водичкою, щоб оці всі візеруночки добре прилипли. І потім викладала різні візерунки. Ну, це вже на ваш смак. Тепер, друзі, ця трохи менше паляничка, бо тут в неї, бачите, трохи тіста є зверху. І ще трохи тіста я залишила, мені треба на завтра таке дріжджове тісто. Тому ця паляничка трохи менша, гляньте. Ну, а дивіться, якщо б вони були одинакового розміру, якщо б я кусінчик того тіста не взяла звідси, то хлібини були б більш, ну, до кілограма це точно. Бо оця вже яка величезна, а ще вона буде пектися. Все, друзі, тільки що я включила духовку, у мене духовка електрична, тому я, друзі, переживала, як будуть мої палянички себе вести не в духовці. Тоді я тільки що включила її на 150 градусів, низ і верх. І зараз буду ставити у духовку оцю паляничку, друзі. От такі гарнюні паляниці уже із печі вийшли. От така гарнюня вкуснятина у нас получилась. Любі друзі, гляньте. Як тільки виложила я з духовки паляниці, накрила дуже таки пухкеньким, м'якеньким полотенечком. Для того, щоб палянички були м'якенькі, щоб скориночка була м'якенька. Якщо ви не бажаєте, щоб була вона м'якенька, не прикривайте. Хай відстигне, остигне отак от на столі. Але я полюбляю, щоб хлібчик був дуже м'якенький, як і скориночка, так і сам хлібчик. Зараз я розріжу одну паляничку і покажу вам, яка вона там усередині. Друзі мої дорогенькі, навіть у такий нелегкий час, коли нам навіть відключають світло, все одно паляниці, українські паляниці, вони гляньте які. Послухайте, як хрумтить. Отака скориночка хрумкотлива. Подивіться, подивіться, який він. Отакий хлібчик, отака наша паляничка. Отака, гляньте, як пушиночка, як хмариночка.
А добрена! Любі друзі мої дорогенькі, майже із 800 грамів муки у нас получилося, гляньте, дві такі великі палянички, великі, гарні, добрі і наші українські. Українська паляниця сама найдобріша, найдухмяніша, сама-сама найлучша. Всім, всім, всім вам всього самого найкращого, мої любі друзі. Дуже дякую за просмотри, за вподобайки. Пишіть коментарі, я дуже ціную кожного з вас. Всім удачі, миру та добра!